Танкісти, здорова, Джон на зв'язку. По-перше, хотів подякувати вам за ваші підписки, за ваші лайки, за ваші вподобайки, за ваш актив, за ваші коменти. Ви в мене самі найкращі. Дякую вам величезне за це. По-друге, залишилося там скільки? 60 підписників і вже розіграю преміум танчик СТРВС-1. Нарешті вже 60. Друзі, давайте піднатиснемо. Просто заходите на мій канал. Підписочка, лайкосик, вподобаєчка. Дивитесь мій відосик, одразу підписуйтесь, лайкосик, вподобаєчка, палець вгору протискайте, комент напишіть врешті, бо ніхто коменти не пише, ну пишуть люди коментарі, а всі пишіть, всі, хто заходить, дивиться, всі пишіть, тому що дивляться, продивляються мої відоси, і там вже по 4,5 тисячі переглядів було, я там просто в шоці, і лайків понаставляли. Ставте більше лайків, вподобайчок, палець вгору протискайте, коменти пишіть, друзі, я ваші коменти читаю, на всі ваші коменти стараюсь відповісти. І якщо, може, є поганий комент, відповідаю, і є добрий комент, відповідаю. Стараюсь, друзі, я вас читаю, я вас чую, я для вас максимально стараюсь робити крутецько гарний контент, як я завжди люблю казати. Що ще? І третє, допоможіть Джону просувати український контент. Друзяки, треба, щоб на Ютубі було більше українського контенту з танками, з різними іграми, нема різниці. Українського контенту має... Точніше, українського контенту ніколи не буває мало. Ось так. Ось так буде правильно сказати. Його треба, щоб його було просто неймовірна кількість. Ось так. А що ще? І знаєте, у всіх ютуберів, хто починає, хто тільки почав, хто вже якось просуває свій канал, теж мрія така здобути першу кнопку ютубовську. Я теж хочу просто, я хочу собі її на полочку поставити. Позаду мене є така полочка, як я буду стріми робити, і маю надію, що я камеру куплю. Або вам можете ви мені підкинути, як то кажуть, донатик на камеру і на освітлення. Я швидше зроблю, куплю камеру, поставлю і покажу вам позаду свої там штучки-дручки, такі колекційні приколясики. І було б класно, якщо дійсно б стояла би ще кнопочка Ютубу, це 100 тисяч підписників. Друзі, я до цього йду, стараюсь максимально. Що для цього потрібно? Для цього просто потрібно ваша допомога, друзі. Дивитесь відосик, от дивіться, просто дивляться відосик, 100 чоловік, 200 чоловік продивилося, 500, 1000, 5000 чоловік продивилося відосик. Ставте лайкосик, підписуйтесь на канал. Друзяки, для вас це всього лише одна секунда, а мені буде дуже приємно. Підписалися на канал. Ви уявляєте собі, якщо всі, хто дивляться мої відоси, підписалися б, я б вже мав би 100 тисяч підписників. Друзі, це просто я вам кажу, я просто дивлюся в своїй студії Ютуба, дивлюся, скільки в мене переглядів. Якщо би всі ставили, точніше, всі би підписувались на канал, то в мене вже була б <laughs> ютубовська кнопка, друзі. Але не всі підписуються, не всі ставлять лайки, не всі ставлять вподобайочки, коменти не всі пишуть, не пишуть коменти, на яку наступну машину зробити огляд. Це така була Така, знаєте, маленьке таке вступ такий перед початком відео мого. Друзі, і мій підписник написав коментар: зробіть, будь ласка, огляд на ПТшку 8 рівня, японську, ще й універсальну, преміумну ка-рі. Ось так, ось вона перед вами, ось така вона класна, в такому крутому 2D стилі японському сакура. Давайте, друзі, швиденько, швиденько по екіпажу. Тут <laughs> у нас сидить 6 мавп, <laughs> і у всіх повинно бути бойове братерство, у всіх повинен бути ремонт, а там вже далі на свій стиль гри, за своїм смаком, можете собі обладнання підібрати. По спорядженню, якщо у вас нема стандартного, точніше стандартно кажу, трофейного покращеного або бонового, то ставите досилач в слот під вогневу потужність, закалка в слот під живучість, вона вам дасть приріст з ХП і також досилач вам дасть буст додатково до перезаряджання. І турбіна, плюс в настанови поставив раціональна боєукладка, щоб швидше перезаряджатись. Ось так. А якщо у вас є трофейне покращене або бонове обладнання, то так само, все те ж саме. Досилач боновий, закалка і турбіна. По снарядах. Снаряди тут на свій вибір, який хочете, такі ставте. Це преміум танк, то, звичайно, що ви робите? Ви заробляєте кредити. Ви заробляєте кредити, щоб вам, звичайно, тоді стріляєте стандартними бронебійними снарядами. Якщо ви йдете на три позначки, то можете стріляти голдовим бронебійним. Тут пробиття вистачає і звичайним снарядом стріляти, і голдовим, ну, реально клас. Я вважаю, я ще не їздив на цьому танку, я не знаю, як він грається. Зараз ми це все подивимось. По спорядженню мала аптечка, ремкомплект, і що за JOHN BULLDOZER, якщо в нього не стоїть автоматичний вогнегасник. Ось так, друзі, давайте швиденько перейдемо в польову модернізацію. Польова модернізація. Перше, перше, друге. Ну і тут, звичайно, слот під живучість. Броня. Броня в нього є, але вона не ультимативна, вона є. Давайте подивимося, дивіться. ВЛД 115 мм, приведений 220. Тобто ви там, наприклад, такі гармати, як деструктори, будете танкувати. Реально будете танкувати, бо у вас тут приведено 220, 230, місцями 231, 198. Ви будете звичайний деструктор танкувати. НЛД 70, приведено 91, тут нічого не тунканеш. Так само нижня частина НЛД, тут так само 25, тут приведено 116, тут теж нічого не тунканеш. Значить, тут у нас щоки 220, 234, тут 233, тут, звичайно, 300 плюс міліметрів, тут, бачите, Ну, самі розумієте, де. Ну, якщо голда, вмикається голда, то вас пробивають. Скули тут. Вони, якщо сюди стрільнути, тут 350, тут 75, тут приведено 351, 370. Ну, скулу не проб'єш. Тут рикошет одразу. Тонкувати бортом, бортом тунканеш, одразу підставиш скулу, сюди проб'ють. Сюди проб'ють, сюди проб'ють. Ну, ви бачите самі, яка броня в нього, цього танка. Так. Друзі, вибачаюся, я ще хворію, так що не судіть мене строго за це. Так, друзі, їду в бій в live режимі. Давайте проїдусь. Ka-ri, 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 ka-ri. З десятками, ну що може бути краще? З десятими рівнями. Шикарно, просто, просто шикарно. Зараз поїдемо десь станемо, не знаю де стати, але десь станемо, постріляємо. Що у нас по снарядах? Стандартний бронебійний пробиває 252, губить пробиття на дистанції. 980 летить, але нормалізація в нього добра дуже. Середня шкода 500. Голдовий бронебійний, він пробиває 298, губить пробиття на дистанції, 1150 летить, 500 середня шкода. І фугас. Відсутня нормалізація. Ех, пробиває скільки? 90! Ого, летить 900, це дуже добре. І 600, скільки? 30 там було? 630 середня шкода. Добре, заряджаю голдовий бронебійний, спробую на голдових бронебійних пограти. Летить приємно, пробиває приємно. Стабілізація, можете бачити, яка. Зараз стану. Поштруляю. Так. Тут мусить хтось бути. Так, шквал! Уіу! Хе-хе-хе. Шквал відшквалив хлопця. А Звілінг тут їде. Та ти що, Звілінг. Що я знаю про ka-ri, в нього кути горизонтальні 12 вліво, 12 вправо. Погано, що нема башти в нього. Але будемо і цьому радіти. Так, перезаряджання 1073. В мене тут нема інтуїції. Інтуїція тут потрібна як ніколи. Друзі, як ніколи потрібна інтуїція. Як ніколи. На. Просто. Легко. Просто легко. Пух. Звілінг пограв. Звілінг вже пограв. Нас підтискають, я так бачу, да?
Нас тут на нас тиснуть. Їдуть поганки. З всіх щілин виїжджають. Що нам робить? Так, кунзе-панзер. Добре, я десь сховаюся поки що. Давай, чувак, від'їдь назад. Так, Су-130 ПМ там. Цей там. Ой. Так, треба виїхати цього бомбанути разок. Що він тут стоїть? Треба його луснути. А що нам? Відпочивай, чувак. Що ти сюди приїхав? Не твій рівень. Не на той район заїхав, чувак. Хе-хе-хе. 615 шкоди я маю. Окей, 615 шкоди я маю. Звілінг ще живий, да? Звілінг ще живий. Нам треба переїхати десь. Нам туди треба ось так переїхати. Ось тут, де Юдес 03 стоїть. Туди зараз переїдемо. Зараз голдовий бронебійний мене врятує. Я думаю, що він зарішає просто. Просто цей снаряд зарішає. 298 пробиває, та. А я свічусь вже, да? А як так? Добраніч. Добраніч. Ха-ха-ха. На ка-ri не треба зводитись. Не зводьтесь на ка-ri ніколи. Не зводьтесь. Нема сенсу. Треба просто стріляти. Мене, знаєте що, мене звілінг кумарить. Він десь там стоїть. Ага, а він мене пробив. Цик. Ха-ха-ха-ха. Так, треба їхати десь. О. А тут треба було звестись максимально. Чувак мене не бачить. Чи бачить мене? Чи він стріляє в цього?
Щось не бачу. Де він там? На! Зловив. 1610 шкоди є, 173 асісту є. Я би ще в тайпа би стрельнув, звісно би. Я би ще в тайпа би луснув би. Одну-дві тички б дав. І на цьому би закінчилися би покатушки. Але його зараз просто з'їдять. Там Йох приїхав. Блін. Прийдеться що, їхати ще один бій, чи що? Да, ще один бій треба буде їхати. <clears throat> Ще один бій. Я б на місці артилерії би переїхав би десь сюди. Я б сюди би десь переїхав би на місці артилерії. Сюди б тікав. В цю сторону. А, зрозуміло, стоїть. Нікуди він не їде. Навіщо? Навіщо їхати? <laughs> Боже. Все. Ну, що, нічого цікавого тут не було взагалі. 1610 постріляв, 173 асіст. 1700 суми. Нічого, нічого цікавого взагалі. Хочеться постріляти, а не отак постояти. Давайте ще один проїдусь. Ще один бій. Так, в цілому, як підводити підсумок, ну, бронебійний голдовий це ультимативний снаряд. Реально. Найкращий снаряд у грі це, звичайно, це кумис. Йому там без різниці, яка дистанція, яка відстань, він летить зі своїм пробиттям і пробиває. Але кумис не любить перешкоди різні. О, Прохорівка, та ти шо? Та ти шо? Але артилерія є. Та ти шо? І 6 ЛТ на дві команди. Ха! Крутяк. Ну, направо поїду, а що робить? Броні нема, тільки гармата добра. Може, перший буде фугас? Може, вийде зараз зловити ЛТшку якусь фугасиком. Так, давайте покажемо, що ми ЛТшки допоможемо. Поїхали, станемо десь в хащі.
Так, треба стати. Ну, стандартна дефолтна позиція для ПТ. Тільки щоб ці хлопці мене цей. О. Ну. Поки що цілимось на ЛТшку. Нічого собі. Чувак дає. Ого, він проїхав. Ого, він проїхав. Дайте проїхати можна? Будь ласка. Дякую. І куди снаряд полетів? А зато безешка йому дала на 800 зі своїм розкидом. Просто. Бурасіся там. Цей тут стоїть. От би йому так залетіло би туди. Ух. О. На! Та ти що? Питиш! Ой би я тебе. Ой би я тебе. Ні. Високо. Зависоко. А що в мене пінг? У мене пінг. Ой. Бурасіся. Не бачу, да що ж там таке? Ну, що там таке? Ну і куди? <laughs> Ха-ха! Куди? Може там танк якийсь стояв, чи що? І там блейндом залетіло, ну не знаю.
Туди. ББшка. О, прототуп. 549. Залетіло. Ну, бронебійний снаряд голдовий — це просто. Це щось з чимось. Це. Я не знаю, що сказати. Я не знаю просто, що вам сказати за цей снаряд. А що, ЛТшки від'їхали, все? В нас дві топові ЛТ нема. О, але добре. Вся надія на тебе, чуваче. А в них ще 3 ЛТ живі. 3 ЛТ живі. Це капець. О. Вибачаюсь, вибачаюсь. О. Треба назад їхати. Ну. 502 з катком. Ну, ну! Ну то дайте йому, ну! Хоч щось. Фух. Хоч щось. Ага, так. Це я вже дуже небезпечно став. Небезпечно. Так, їду назад. Взад! В самий максимальний взад їду, бо рахунок 3-6. Рахунок 3-6. Нам треба якось перемагати. Так. О. Так, треба стати якось. Захоплення бази. Ну, це все. Кінцева зупинка. Давай. 561 вилетіло. Але зараз ЛТшки, все. ЛТшки там стоять. Поки СТ не підсвітить ЛТшку, нічого з цього не вийде.
Ще дві ЛТ. Ще дві ЛТ. Давайте. Ну, про гетто забереш? Давай, ну. Він собі там катається красиво. Ну і все. Тільки залишається никатися за цими всіма хлопцями. Він по кругу їздить. А я з Віліна не пробив. Прикольно. І куди? Куди снаряд полетів? Ви бачили? Ну це ну все, ну це відкрутка максимальна. Нормально, нормально. Я ж кажу, коли в тебе все, ви зливаєтеся, нічого не можеш зробити просто, у тебе не летить. З Віліна я не попадаю, я не пробиваю, там я не попадаю, не пробиваю. Та нічого з тим не зробиш. У нас ЛТшки відлетіли, дві топові ЛТ відлетіли просто за секунду. Один поїхав, вмер одразу на початку, другий там щось теж покатався, відлетів, тільки залишився наш один ЛТ. Це в нас хто там залишився? Це у нас залишився, де він? М4190 Гранд Фінал. Це не ЛТ взагалі, він здоровецький такий, що я не знаю. Але він як відробив своє, він відпрацював, молодець. Він відпрацював щось, але він зробив. По шкоді я другий, по досвіду я третій. Підвожу підсумок. Танк прикольний. Гармата комфортна, снаряди клас, зводиться прикольно. Кути вліво-вправо 12 градусів. Хотів сказати, що у нас тут? Вниз мінус 7, не мінус 5, ну і мінус 7 може бути. Є, трошечки є комфорт. Час зведення 1,73, 0,33 розкид на 100 метрів, ДПМ 2814.
Міцність 1380 хп, питома потужність за рахунок турбіни 17,7, 44 вперед, 20 назад їде. Скритність 20, після пострілу 3,2, під час руху 13,61, після пострілу 2,18. Огляд 396 метрів і дальність дії зв'язку 799 метрів. Ось все, що хотів сказати додатково. В цілому танк класний. Якщо у вас нема взагалі ніяких, наприклад, ПТ, ви тільки почали грати в World of Tanks, наприклад, у вас нема ніяких ПТ, наприклад, да, то якщо є в магазині там якась пропозиція купити ка-рі, реально класний танк, раджу, прикольний. Але є за бони в боновому магазині Су-130ПМ. Класна машина. Реально класна, теж пушка, бомба, граната. Або, ну, не знаю, з ПТ, ну клас. Мені подобається, дуже подобається. Класна машина, все класно, прикольно. Мінус, нема броні, як такової, нема башти. А в цілому клас. Джон зацінив, реально класна машина. Друзі, що хочу сказати. Підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки протискайте. Для вас натиснути підписатися — це одна секунда, а мені буде дуже приємно. Також пам'ятайте, розіграю преміум танчик 8 рівня СТРВС-1. Якщо у переможця він є в ангарі, ми це перевіримо. Якщо він є, то розіграю, наприклад, там якусь машинку, щось теж такого цікавого. Або голдою, подивимось. Ось так, в принципі. А якщо, звичайно, машини, ну, у переможця цього танку нема в ангарі, то, звичайно, буде СТРВС-1. Друзі, а з вами був JOHN BULLDOZER. Підписуйтесь на канал, лайкосики, вподобайки ще раз протискайте. Допоможіть Джону просувати український контент, друзі. Не хворійте і нехай вам щастить.